3 червня 2023 року, огляд каміна і плити. Ось так виглядає на сьогодні наш камін. Уже фактично завершено укладку оздоблення. От ще деякі моменти там пооставалося доробити, але в основному якби основна площа вже зроблена. От. Далі затираються шви, ще десь докладається плитка, де потрібно. Ось, наприклад, вчора ось тут збоку закладали плиткою і ось тут, тут ще не закладено. А також ось тут ще треба докласти плитку. І фактично буде робота йти на завершення. Зверху там покладена плитка плоска, вона має бути фактично трошки виглядати, а потолок має закривати частину її. Ну, побачимо, можливо, її потрібно буде замінити, поставити більшу, а можливо, вона залишиться така, це вже буде вирішуватись, коли буде натяжний потолок.